Це матеріал для студентів групи РТ-19, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. Сьогодні ми проводимо такий експеримент. Є у нас в моделі два контролери ATtiny13 і ATtiny2313. І я хочу перевірити, чи можуть вони одночасно працювати в спільній моделі. Кожний буде оброблювати свою програму, але в результаті вони будуть передавати дані від одного контролера до іншого через спільну шину, на якій у нас є там підключені відповідні входи-виходи. Запускаємо цю модель. Отже, чекаємо результату. А, 0 у нас, да? Починаємо змінювати значення. От ми бачимо, змінилося 0,34, ну тут 16-ковий код. Далі розберемося, як це працює. Давайте значно змінимо. Що ми побачимо? Так, ага, змінилося. І якщо ми підемо там десь там вгору, буде змінюватися ще більше, да? До самої гори підійдемо. От 367, 371, а 3B8. І максимальний код 100%, да? Ні, ще не 100%, 95. Треба наклацати, щоб було 100%, це буде 5 вольт тут. 3FF. От, максимальний код 3FF, мінімальний код 3 нулі. І всі інші стани між цими двома крайніми положеннями, вони перетворюються на відповідний 16-ковий код, який, як ми бачимо, нам видає вже контролер другий, тому що друга шина, і тут індикатори підключені до другого контролера ATtiny2313. А перший контролер саме у нас це залишилося з моделі попередньої, коли ми експериментували з АЦП вбудованим, і отже він вимірює значення на резисторі по відношенню до живлення 5 вольт тут максимум, тут 0, да, і от будь-яка напруга, яка в цих межах знаходиться, вона перетворюється на цифровий код і передається шиною на другий контролер, і цей контролер ці дані показує нам на індикаторі. Тобто ми бачимо, що модель дозволяє нам використовувати два контролери, які працюють кожен за своєю програмою, і сумісно вони виконують спільну дію. І це дуже цікаво, тому що ми можемо проводити такі експерименти.
Так, тепер поглянемо на код, який у нас там працює в кожному з контролерів. Отже, перший той код, що працює в контролері, який разом з резистором працює, тобто контролер ATtiny13 з вбудованим АЦП. Робота відбувається за рахунок обробки переривання від АЦП. От бачите, там обробник переривання від АЦП, ADC Vect. І нам треба інтерпретувати дані, отримані від АЦП. Ну, це ми з вами вже бачили. Да? Тобто ми обраховуємо так зване число і потім формуємо комбінацію сигналів, які дозволяють нам на спільну шину видати необхідну послідовність імпульсів для того, щоб ці дані передати іншому контролеру. Ну, фактично, ми тут з вами розробляємо свій власний такий примітивний досить, але послідовний інтерфейс. Можна було б взяти інший контролер та використати інтерфейс SPI. Може, ми це і зробимо іншим разом, але тут просто можна побачити, що можна якийсь інтерфейс, якийсь протокол обміну даними побудувати власноруч. І, як ви бачили, він буде працювати, але з ним є певні проблеми, тому що треба робити синхронізацію, там підгоняти таймінги. Це ми побачимо далі на осцилограмах. <clears throat> Поки що так, ретроспективно, що у нас тут відбувається? Ну, відбувається активація порту лінії PB2, ви бачите, да? Цей сигнал буде формувати спеціальний імпульс, який буде іншим контролером сприйматися як зовнішнє переривання. І, відповідно, в другому контролері це зовнішнє переривання буде запускати свій процес, який буде ці дані зчитувати. Просигналізувавши на шині про наявність даних, ми далі починаємо їх туди відправляти. Тобто у нас є цикл тут від 0 до 16. Можна було написати від 0 до 10, тому що у нас насправді АЦП 10-розрядний. Але я вже так 2 байти, щоб простіше був отут цикл, відправляю і все. Відправляю я їх відповідно молодшими байтами вперед, тобто молодші байти, потім старші байти. Це отут у нас обробляється, ну, є зміна T, яка аналізується, є у нас змінна mask, яка там пересувається, таким чином виділяє нам саме для перевірки той біт, який ми хочемо відправити на шину. Тобто дані залишаються незмінними, а змінюється саме оця маска. От у нас є тут <clears throat> оператор зсуву цієї маски на один крок в кожному циклі. І таким чином у нас відбувається виділення потрібного біту, його аналіз і далі встановлення лінії PB0 в 0 або в одиницю. Якщо біт дорівнює 0, то встановлюється 0, якщо одиниця, то встановлюється одиниця. І це основна частина програми, тому що друга частина — це залишилось те саме, це налаштування нашого АЦП, які нам потрібні режими роботи, ми це з вами розглядали. І далі у нас тут в нескінченному циклі у нас відбувається саме ініціація конвертації цього АЦП з затримкою 50 мілісекунд, ну, щоб він там не постійно молотив нам, а десь там раз на 50 мілісекунд видавав отримані дані від АЦП, тобто аналізував стан нашого резистора змінного. Зробили ми якісь там пересування чи ні. Оце у нас так працює перший контролер. На моделі, якщо ми запустимо і відкриємо осцилограф, от у нас є осцилограф, він нам покаже ці сигнали. Бачимо, да? Зараз трошки він пройде. От запускаємо, зупиняємо. Да? Що ми бачимо? Оце жовта лінія, це безпосередньо перший канал, це лінія даних, це наші дані, які передаються. Отже, далі ми тут бачимо, що у нас є оцей синій сигнал, це саме той сигнал, який формує вказівник для того, щоб спрацювало переривання на другому контролері, тобто це початок видачі даних. А оце у мене червоні — це умовні такти передавання даних, а зелені — це умовні такти приймання даних. Це вже лінія від другого контролеру, там ми її побачимо. Оці три перші — це від першого контролера. І ми бачимо, що у нас видаються дані. От у нас такий так званий умовний кадр, да, коли у нас передаються дані. Тут є ще затримочка, тому що час передавання даних він менша, ніж час 50 мілісекунд, коли у нас формується наступний кадр. І у нас тут 16 оцих імпульсів, тобто після видачі кожного імпульсу я там формую на спеціальній лінії ще додатковий імпульс, тому що, ну, це дозволяло мені легше перевіряти, чи правильно в мене все працює. І отже, оці три лінії верхні — це у нас дані від контролера U1, тобто від контролера ATtiny13. Він продовжує цю роботу далі, от передає ці дані, повторюються вони тут. Якщо я почну змінювати, то в наступному кадрі ми побачимо, що у нас змінилися дані, бачите, вже у нас послідовності інші. І таким чином у нас відбувається читання та передавання змінених даних на шину. Отак працює перший контролер.
Так, тепер дивимося код, який працює в другому контролері, який у нас ATtiny2313. І там, як я вже сказав, все відбувається через переривання в каналі INT0, зовнішнє переривання, і тому у нас є оброблювач зовнішнього переривання, який саме аналізує ті послідовності імпульсів, які надходять на шину. Отут він і написаний. Є в мене тут спеціальна змінна tick, яка на початку дорівнює 0, і вона отут перевіряється if tick більше 0. Ну, далі я вам скажу, для чого це. Але основна частина отут, да? Отут відбувається, тобто у нас це переривання запускається завдяки оцій tick, вона не з першого кадру, а з другого. Можна написати тут більше, там більше двох, більше трьох. Тобто у нас буде затримка на те, щоб у нас відбулася синхронізація роботи контролерів. Бо перший він трошки швидше працює, там 8 МГц, він перший кадр він видає швидше, ніж цей готовий сприймати. Тому перше переривання я пропускаю таким чином і починаю працювати з другого сигналу переривання. Ну, взагалі це так вже експериментально було встановлено, що треба їх якось там трошки притримати другий, поки перший вже почне нормально працювати. Отже, що тут всередині у нас? У нас є всередині знову ж формується цикл читання. Отут 16 розрядів, вони читаються в циклі, вони читаються в спеціальну змінну data, дані, да, яка у нас unsigned int, спочатку 0, і порозрядно туди починають засовуватися оці біти, які у нас надходять на шину. Вони тут записуються один за одним, поступово просуваючись вправо, тобто в сторону молодших розрядів. Таким чином відбувається, ну, саме завдяки тому, що записуємо із старших, а просуваємо в молодші, тут таке є data плюс 32 768, тому що це вага найстаршого розряду 16-розрядного числа. І таким чином ми туди записуємо ці одиниці або нулі. І коли у нас це відбувається, далі нам треба інтерпретувати ті дані, які у нас там записані. Оскільки це у нас 10-розрядні дані, а в мене порт 8-розрядний, мені прийшлося використовувати ще дві додаткові лінії для видачі даних на третій індикатор, тому тут така складна структура аналізу, мабуть, її можна спростити, але зараз мені щось ніяк не приходить в голову, як це зробити. Якщо знаєте як, зробіть самостійно. Як тут можна спростити оцей аналіз? Тому що отут в мене data робиться відсікання старших бітів. Ну, можна цього теж не робити, бо там зазвичай нулі, але про всяк випадок я це роблю. А потім я починаю аналізувати дані, оці старші два біти, які в мене формують 10-розрядне число. Тому що молодший я можу просто відправити на порт, оскільки порт восьмирозрядний, то він обріже старшу частину і залишить лише молодшу, і там будуть оцей хвостик молодший, а старший вони треба аналізувати окремо. Оце така процедурка обробки переривання. І далі є ще основна функція, ну, де відбувається саме налаштування роботи контролера на роботу з зовнішнім перериванням номер 0. Дозвіл цих переривань, дозвіл глобальних переривань, і нема тут нічого взагалі. Є тут налаштування ще портів. Тобто main функція дуже проста в другому контролері. Як ми бачимо, все основне знаходиться в оброблювачі переривання. Отже, знову повертаємося до нашої моделі, дивимося, як вона підключена на шину. Значить, дивіться, А0 це у нас шина даних, от саме жовтий сигнал, він буде тут також А0, і А0 у нас порт D0 другого контролера сприймає саме дані. Далі лінія А2 це у нас де? А2 це у нас червоний, це підтвердження передачі даних, ті стробуючі сигнали, які вони на другий контролер вони не проходять, вони просто на осцилографі формують мені такти відліку, коли кожний біт передавався. Ну, це для аналізу дуже зручно. А1 лінія у нас іде, от ми бачимо на синій, це у нас, ну, другий Б, да, канал. І тут він у нас підключений А1, ми бачимо на порт D2, у якого альтернативна функція це int 0, тобто оброблення зовнішнього переривання номер 0. І це сюди надходять ці сигнали запуску, да? Тобто коли вже повинна запускатися в другому контролері процедура обробки переривання, коли можна читати дані шини. І є у нас ще лінія А3, ну це відповідно підключення до цього нашого резистора, який формує там умовний датчик. Да? І все, на першому контролері нема інших сигналів. З'являється ще лінія А4, яка на четвертому контролері, на другому контролері це PD1. І саме тут в мене формуються оці зелені сигнали, які показують, в які моменти часу в мене другий контролер починає зчитувати ці дані.
Тобто на осцилограф тут 4 сигнали: дані, запуск переривання, далі строби передавання даних і строби читання. Запускаємо ще раз і зараз побачимо ці сигнали ще раз. Значить, от у нас затримочка, пішло формування сигналів. Це дані, це запуск переривання, це строби видачі даних на шину першим контролером, а це строби видачі читання даних другого контролеру. Як бачите, вони зміщені по відношенню один до одного саме для того, щоб гарантовано прочитати саме ті дані, які були виставлені в поточний момент часу. Ну, якщо ми тут трошки розширимо, то ви побачите краще. Дивіться, от у нас видача нуля, отут він буде прочитаний. Тобто вони зсунуті по відношенню один до одного, і для цього там є затримки в оброблювачі переривання, там є затримка, щоб підігнати ці моменти часу. А все інше відбувається за встановленим кроком: видача даних і читання даних. І треба нам таких даних там 16 видати, да, але можна було б зробити 10, тому що 10-розрядне ОЦП, 6 бітів старших вони не використовуються. Ну, не будемо ускладнювати собі життя поки що. Отже, такий приклад. Якщо цікаво, можете його спробувати повторити. А ми з вами зустрінемося наступного разу. Дякую за увагу.